І ось ще один карбюратор 2108 зроблений. Дивіться, поставили, перевіряємо на машинки. Закручує він в якості. Дивіться, будь ласка. Ось наша бідна суміш. Ну, далі крутити не буду, вона заглохне. І ось я знаходжу горочку. Дивіться, горочка. Все рівненько працює добре. Підсос працює, все працює дуже добре. Живлення з електроклапану зняв, заглохла машинка. Дуже дякую за увагу.